А ще ми маємо важливий матч з Фенербахче, тому що маємо довести, що ми найкраща команда у групі.
Оце так поворот. Якось дивно, що найкраща команда на останньому місці. І зовсім інший настрій у гравців Дніпра один.
Всім українцям присвячують, присвячуємо цю перемогу.
Було відчуття гордості. Щас, щасливі всі були.
Стали очевидними проблеми «Динамо», які, на жаль, вже пізно виправляти. Як кияни достроково вилетіли із єврокубків та як Дніпро один гарантував собі євровесну. Розбір ключових епізодів двох матчів українських клубів у наступні декілька хвилин. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кирич. Прошу підтримати мій канал підпискою, якщо не хочете пропустити мої огляди на головні футбольні події. А також прошу фінансово підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу. Перейдіть за посиланням в описі на платформу United двадцять чотири. Почнемо з поганого. У Лізі Європи київське «Динамо» у ключовому матчі за вихід у Лігу конференції не змогло обіграти АЕК з Ларнаки. «Динамо» була потрібна лише перемога. Усі матчі у групі кияни програли. Та і цей матч вони повинні були програти, і тільки зусилля Дениса Гармаша допомогли не впасти у бруд обличчям. Відразу перейдемо до розбіру моментів. Кияни почали дуже активно і з перших же хвилин мали можливість вийти вперед. Але після прострілу Тимчика, набігавший у карний майданчик Буяльський, пробив майже по центру, і голкіпер АЕКа впорався з цим ударом. Було декілька спроб дальніх пострілів від АЕКа застати Нещерета зненацька, але було все контрольовано до середини тайму, коли стався красень гол, за який Нещерета не можна винити. А ось запитати гравців «Динамо» про розташування при обороні треба. Гол і справді красивий. Альтман класно склався і в падінні забив перший гол. Але чим займається Вівчаренко, Сирота, Сидорчук? Ну якщо Сирота ще витримує дистанцію між захисниками, то Вівчаренко дає занадто багато часу опоненту на фланзі. Потрібно було раніше йти зустрічати. А Сидорчук – таке відчуття, що він включив улюблений плейлист і вийшов на вечірню пробіжку. Я не кажу, що він повинен був грати з Альтманом, але буде ще багато моментів, коли він буде неквапливо допомагати своїм захисникам. Це стрижневий гравець в обороні, який повинен був гаркнути на Вівчаренка, щоб той зустрічав раніше. Оцінити ситуацію та вимагати перебудову в Сироти. Можливо, я забагато від нього хочу. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть це у коментарях. На диво, до перерви кияни спроміглися зрівняти рахунок і зробив це фактично єдиний форвард в «Динамо» Ванат. Я втомився вже повторювати, що Беседін не забивний і тому не може вважатися нападником, але ще знаходяться люди, які його захищають та мало того, ще й вважають топом. Перейдемо до голу. Щільний пас на Буяльського і дуже тонкий та розумний асист від Віталія на Ваната. Владислав чудово ставить корпус, незважаючи на свої невеликі габарити, та забиває гол в роздягальню. На старті другого тайму «Динамо» відразу пропускає. І знову дали простір в центрі поля. І знову дали подати з флангу. І знову наші захисники чомусь залишаються один в один. Помилка Сироти, який грає по м'ячу, а не щільно з опонентом. Ну, можливо, це така установа від тренера. Всередині тайму змінили Кабаєва, який користі «Динамо» взагалі ніякої не приносить.
Та взагалі з такою грою він може надовго присісти на лаву. Та виходить Денис Гармаш, який врешті-решт і врятує Динамо від ганебної поразки. Ще останнім часом мене дуже дивує гра Забарного. Технічний брак в простій ситуації від гравця національної збірної України. Якийсь просто жах. І добиває майже остаточно Сирота, від якого взагалі надійності не чекаєш. Але, по правді кажучи, його трішки підставив Шепелєв. Ну от куди він відкривався? Навіщо він привів ще одного гравця? У підсумку це призвело до контратаки, Тимчик не встигає повернутися, і Альтман пробиває з-під захисника і робить дубль у цьому матчі. Було ще небезпечне виконання штрафного удару від Циганкова, яке, на жаль, не стало гольовим. А ось після чергове підключення до атаки Тимчика призвело до взяття воріт. Проста подача з флангу, і Денис Гармаш головою відправляє м'яч у сітку. Треба відзначити дебют Самби Діало за основу «Динамо», який дуже непогано грав за дублюючий склад киян. На жаль, в нього було мало часу якось запам'ятатися, і награв він лише на попередження за жорсткий підкат. І під саме кінець Гармаш зрівнює рахунок, роблячи дубль. Подача з кутового, Забарний продовжує на дальню, невеликий рикошет від захисника на ногу Гармашу, та Денис пробиває повз воротаря. Треба ще відзначити Періса, який вийшов на заміну і міг забити переможний м'яч. На жаль, в нього удар не вийшов, та і з рикошетом не пощастило. Можна вже робити підсумки виступу «Динамо» у цій єврокампанії. І це очевидний провал.
Ну, виступили ми сьогодні, звісно же, ну, позорно, да?
І в першу чергу це відсутність глибини складу та проблем на деяких позиціях. Насамперед це пасивний лівий фланг атаки та жахлива гра у обороні. А ви як вважаєте, яку ще позицію треба підсилювати «Динамо» узимку? Напишіть свій варіант у коментарях. Перейдемо до більш приємної теми. Дніпро один гарантувало собі вихід у плей-офф Ліги конференції. Та перед розбіром матчу дніпрян прошу підтримати це відео вподобайкою. Перед матчем завдання у дніпрян було простіше за «Динамо». Треба було не програти Аполлону, якого випереджали до матча на три очки. Та і першу зустріч Дніпро один впевнено переміг кіпріотів з рахунком три один. Команда Кучера та Краснікова виглядала цікавіше, та гострота біля воріт кіпріотів виникала частіше за рахунок дальніх пострілів та кросів з флангу, один з яких мав замкнути Олександр Назаренко. Але м'яч незручно відскочив від газону і вже не зміг підлаштуватися молодий український півзахисник. А під кінець тайму Піхальонок розрядив свою гармату та вивів дніпрян уперед. Забагато простору дали Олександру, щоб підготувати цей удар, чим вдало скористався гравець національної збірної України. Після перерви гравці Дніпра один продовжували бити за меж карної зони. Але Рубчинський та Хамаш не змогли подвоїти рахунок. Чудова нагода була у Аполлона зрівняти рахунок, але, на щастя, небезпечний удар заблокував Сарапій. Дуже активним був нападник Жраді, який вийшов на заміну Аполлону, та й у підсумку трансформував свою гіперактивність у червону картку за грубий удар ліктем в обличчя Бабенка. А під кінець тайму неймовірний вихід чотири в один змарнували гравці Дніпра один.
Довбик почав цю атаку, але, на жаль, затягнув з пасом на Логінова та ще й віддав незручно. Хоча там був невеликий рикошет від руки, який чомусь залишився без уваги арбітра. Зрештою, момент змарновано, але матч виграно. Перемога один нуль та Дніпро один гарантував собі вихід в одну шістнадцяту Ліги конференції. Але має можливість відразу з групи потрапити в одну восьму. Для цього потрібно в останньому турі перемагати А З. Напишіть у коментарях, з яким рахунком закінчиться останній матч у групі між А З та Дніпро один. У будь-якому разі треба привітати дніпрян з цією звитягою. Але відверто вихід з цієї групи був прогнозований. Добре, що не сталося неприємної несподіванки, як за участі Динамо Київ. На цьому я буду з вами прощатися. Прошу натиснути червону кнопку «Слідкувати», щоб не пропустити мої огляди на головні футбольні події. Та й увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. Ну, звісно, якщо ви ще цього не зробили. З вами був Ігор Киричок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.